Прикольно. Ну що, камера, блядь, одригнула у мене.
See the storm clouds out in the distance, and it looks like we're finding out if everything we've ever built is coming falling down.
Странно.
Yeah, we saw the light, then we crashed our light. Yeah, we fought that good fight, keep fighting. And just like that, you pull me back in, you pull me back in again. Ritual, sound of your love coming calling. Don't know if I need it or want it, got it or gone before I lost it all. Ritual.
Глюк якийсь був, мабуть, просто. Що там є зараз? Немає? Та мусило би працювати, не знаю.
Feels like I got amnesia. Make it easy to forget that I'm dreaming. Every time you get in my head, it's a scream. Higher than I've ever been. Here I go, back there again. And just like back in, you pull me back in again.
Робить, ні? Ну, вроді норм. <coughs> Вроді би все працює. Якісь, блядь, глюки тимчасові бувають інколи.
Таке буває. Той працює, да, бідняга? А цьому пофіг.
Зараз все ок.
Да. А в мене 3 дня не перезагружався, коротше, цей, блядь, ноут, поняв? 3 дня не перезагружався ноут, друже. Це ще не доїхав, цьому ще їхати і їхати, бляха. А ні, вже десь поруч. А, ось він вже приїхав. <coughs> Вже приїхав. <coughs> Блять, кашель напав на мене. Ну що, мого дружбана, колір змінився. Дружбан мій. О, тепер нормально. Він засумував сьогодні, він сьогодні сумненький у мене. Що, цього також пустимо, хай працює, а хулі. Правильно? Зараз ми йому зробимо 5. Все, поїхав собі з Богом. Так. Помилок немає. Блядь, не на мене, курва. Так, що таке міжряддя? Пояснювати треба? Дивися, оце називається міжряддя. І плюс, коли ти будеш сіяти, то у тебе вся твоя культура буде сіятися саме так, як ти рухаєшся по полю. Дякую, Сережа, за ту хуйню. Дякую, друже мій. Дякую, дякую, друже. Дякую, дякую. Так, чекай, ну. Блядь, у мене дві трансляції йде, і я тепер не знаю, як мені то налаштувати так, щоб мені то було зручно. А, в принципі, я вже трошки розумію, як то можна зробити, бляха. Ну, зараз таку спробуємо. Бред.
Каже, завершено, як завершено, коли воно, блядь, працює. Ось бачиш, як видно, воно виділяється, що там рядами все засіяно. Так як мусить бути. Так, ну ці хай працюють собі. Дивимося далі, що ми можемо тут ще робити. У нас там коров'яшки якісь є задрочені. Замучені. Пару. 46 штук. У нас 46 штук спиногризиків. Їсти їм нема нічого. Пішли вони нахуй, я теж так кажу. Так, ці двоє працюють. Так, О, у нас є спецконтракт. Кстати, класна тема. Ми мусимо поїхати забрати поломаний транспорт якийсь або техніку і завести його на ремку. Ось він стоїть поломаний десь над 73-м полем. Короче, можемо до 73-го. Ось він. Ось він стоїть поломаний. Він буде єле-єле їхати. Бач, оце його максимальна швидкість. Все. Ну, йому типу піздець. Він зломлений. Він зломлений. Нам дали транспорт, щоб ми його поїхали і забрали, завезли на ремку. По-моєму, це до 73-го десь туди треба. Якщо я не помиляюся. <clears throat> Угу. Я думав уїбаться зараз. Ні, ніфіга.
Ну, ось він. Будемо його рятувати зараз. Перекриваємо рух, блядь. Хз. А ми, в принципі, не будемо перекривати, ми так. Давайте спробуємо. Блядь, він на силу їде. Пошел нахуй. Та що я роблю, ёб твою мать, давай. Пиздарики. Все, звалюємо звідси. На магазин.
Васап.
Привіт, привіт. Привіт, друже, привіт. У нас зламалася, блядь, зламався трактор, мусили їхати його забирати, блядь. Що в тебе нового, як ти? Я чіпсочки хуярю.
Ладно, привітався і я пішов, нема часу діла.
Давай, давай, добре. Добре, йди. Іди, я ж не проти. Я ж нічого не кажу даже.